Вас вітають здобувачі освіти та педагогічний колектив Хорольського агропромислового фахового коледжу Полтавського державного аграрного університету. Наша країна святкує День Покрови Пресвятої Богородиці та День українського козацтва. Хочемо привітати наших захисників та захисниць і побажати міцного здоров'я, добробуту та благополуччя. Хай мир панує завжди і спокій навкруги. Будь-що тобі хай буде, мій брате, до снаги.
Хай множиться здобуток, життя хай процвітає, покровом Божої Матері тебе хай огортає.
Хай буде щасливою ваша дорога, щоб мир був у світі і добрим був час. Звертаємось ми з хвилюванням до Бога, щоб ви, наші рідні, повернулись до нас.
Служіть і мужнійте, старайтесь щосили. В майбутньому це знадобиться для вас, щоб наші батьки були горді й щасливі, пишалися вами у добрий вам час.
Хоробрі всі наші сини соколята, нехай переможна буде війна, бо кожного з вас жде любов, рідна хата і мама, що в цілому світі одна.
Наші захисники, наші герої, не боїтеся ніякої ви зброї, наші захисники, наші герої, не боїтеся ніякої ви ворожої крові, наші захисники.